Полтавці, які мають невиплачені кредити, мітингували біля управління Національного банку України. Позичальники вийшли на вулицю Жовтневу з плакатами, гучномовцями та барабанами. За їхніми словами, вони вирішили покласти край свавіллю банків, які вимагають від них погашення кредитів за новим курсом долара, який сьогодні становить близько дванадцяти гривень за долар.
На даний час мені платити двісті доларів. Тоді частина моїх доходів дозволяла мені платити по курсу п'ять нуль п'ять. Зараз це вже для мене неможливо.
Коли я брав іпотечний кредит, була ставка курсу Національного банку п'ять нуль п'ять. В договорі не вказано те, що я, що я повинен переплачувати тройну суму. Я вже виплатив свій кредит. Те, що зараз банки не хочуть з нами, ну, йти на зустріч, це проблема держави, а не проблема людей.
Мітингувальники розповідають, майже всім належить платити свої кредити не один рік. За цей час курс долара може змінитися і навряд чи американська валюта подешевшає. А це означає, що кредити битимуть по кишенях полтавців ще сильніше. Позичальниця Олена Баранова розповідає, у квітні полтавка, яка мала величезні борги перед банком, покінчила з життям. Пані Олена побоюється, що подібні випадки можуть повторитися, якщо ен бе у не підтримає людей.
Якщо казали тисячу, півтори тисячі гривень, ну це десь більш-менш зрозуміло. Але якщо молода сім'я, маючи опять-таки неповнолітню дитину, виплачує шість тисяч гривень в місяць. Скажіть, будь ласка, де це по нинішньому курсу, звідки вони можуть взяти такі статки?
Учасники мітингу наполягають на прийнятті Верховною Радою законопроекту нардепа Миколи Рудьковського. За ним позичальники гаситимуть кредити за курсом долара, який діяв на момент підписання угоди з банком. Водночас люди проти проекту закону, підготовленого Радою банкірів України, який, переконані вони, зажене їх у кредитне рабство.
Він передбачає виплату по сьогоднішньому курсу, тобто по два, переведення валютних кредитів по сьогоднішньому курсу по дванадцять гривень, під сімнадцять відсотків річних, і це на пільговий так називаємо період на два роки, а в подальшому збільшення відсоткової ставки за користування цих кредитів до рівня сьогоднішнього, тобто до двадцяти шести відсотків як мінімум.
До учасників мітингу вийшли представники керівництва обласного управління ен бе у. Обидва законопроекти знаходяться на розгляді Верховної Ради. Ось що почули від них полтавці.
Звичайно, він буде е, проходить обговорення у е, комісіях Верховної Ради. Те, що закон е, Рудьковського, то теж, мабуть, же ж на цій комісії е, м, ведеться обговорення. То я можу, можу вам лише сказати, що зараз це питання дуже, дуже важливе, актуальне у Національному банку і в Верховній Раді на розгляду.
Ініціативну групу від позичальників пустили до приміщення ен бе у на переговори. Представникам ЗМІ бути присутніми не дозволили. Сторони домовилися про те, що керівництво управління передасть до Києва колективний лист полтавців на підтримку законопроекту Рудьковського. Відповідь має надійти впродовж місяця.
Давайте сделаем, пусть нас станет много.